Рік тому, 3 квітня 2022 року, звільнили села Стара Радча, Нова Радча, Радча, Грезля та Давидки Народицької громади, що на Житомирщині. Ці села були окуповані з перших днів повномасштабного російського вторгнення.
Війна для нас почалася 24 лютого в 4 години 30 хвилин. Нас обстріляли з градів, з ствольної артилерії. Для нас був для всіх страшний ранок, всі люди тікали, діти плакали.
Жителька села Радча, 63-річна Катерина Васьковська, розповідає, від вибухів росіян ховалася у сусідському погребі.
Його закрили тут, бачите, закрили. Відкривай! Сторож.
Скільки тут людей ховалося?
Ну, десь чоловік 20-25 було, не менше, а може й більше. Він туди спускається, аж туди вон. Я туди не поліз, я боюсь.
Катерина каже, що російські військові знаходили жителів села, які ховалися в погребах, по слідах.
Коли відкриває двері, каже, виходи, зараз гранату бросати буду.
Після того випадку жінка вирішила через ліс йти 30 кілометрів в Народичі до доньки. Вам не страшно було?
Ми йшли троєм, а за нами чоловік ще 17 чоловік ззаді йшло. Ні, не страшно було. Я б, може, б і сама пішла.
Ірина Невмержицька говорить, що люди почали залишати села тоді, коли горіли будинки.
11 в окупації.
Найбільше росіян було у селі Грезля.
Танки розмістили і по будинках ходили, вони там дуже великої шкоди наробили людям. Дійсно, що на їх казали, що вони свині, то настояще, все шкафів вивернуто, все із буфетів.
Жителі села Грезля, родина Дворяковських, розповідають, 24 лютого був один із найстрашніших днів у їхньому житті. О 10 ранку Віктор побачив у вікні понад 10 танків.
Я ось наблюдаю, бачу буква В на їх помальована. А телевізор іде, каже, що це кадировці. Я так от так тут і сидів, я так от спускаюсь, отак, щоб в окно, бо автоматом вискочили потім трьох. Три чоловіка автоматом навели на ту сторону дороги, на нашу хату навели і на село. Я так присів, думаю, якби стріляти, то хоча б не прямо в лоб, як то кажуть. Потім,
Вертольоти одо надо мною летіли.
да, там стоїть сільхозтехніка, ну, у мене трактор є, ну, там копачка, там плуг, там все таке.
Боже, я вже не знала, що робити.
Два вертольоти летять, один летить і другий летить так. От, і потім розвертається один, завис над хатою, потім, а вона несла сіно, то вона так уже сіла, де й сидить, уже руки стулила за голову.
Я вам скажу чесно, я не так боялася, як він.
Ну, я не знаю, чого я не боялась. Ну, трохи страшно.
Я боявся, тому що я мужчина.
Як танки їхали, то я дуже.
І ця зброя, і це кожен день і бігають сюди через двір, туди
Ну, да.
ставлять ті розтяжки.
Галина говорить, що вони нікуди не виїжджали через господарство, корову, поросят, і чоловік через хворобу не зміг би виїхати.
Ми вже нікуди не поїдемо знову буде. Що буде?
Що буде? Победу, жду победу.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
У Житомирі на платформі електронної демократії завершилось опитування про перейменування п'яти вулиць – Льва Толстого, Гагаріна, Лермонтовської, Чехова та Пушкінської. Останню поділять на дві частини, і вона матиме дві назви. Згідно з результатами голосування, першу частину вулиці від діагностичного центру до Старого бульвару можуть перейменувати на честь українського композитора Віктора Косенка, який певний час жив та працював у Житомирі. Із 647 людей, які взяли участь у електронному голосуванні, майже половина проголосувала саме за варіант перейменування на честь Віктора Косенка. Пані Тетяна разом із родиною підтримує перейменування, хоча і голосувала за інший варіант.
За мистецьку, бо тут філармонія і музичне училище більш доречніше, і люди будуть більш сприймати, мені кажеться, мистецьку, чим Косенко, бо не всі, на жаль, не всі люди у нас знають, хто це такий.
Другу частину вулиці від Старого бульвару до вулиці Шевченка житомиряни хочуть перейменувати на Університетську. Тут у голосуванні взяли участь 380 людей. Більше 90% з них проголосували за Університетську. Пан Валентин розповідає, теж хотів взяти участь у електронному голосуванні, втім не зміг пройти процедуру реєстрації на сайті.
Ну там настільки, важко було це зробити, мене не вийшло. Розумієте, і багато людей мені казали, які теж підтримують за Косенка, то не змогли проголосувати і все.
Сусідню вулицю Лермонтовську теж перейменують. Варіант нової назви тут був один – вулиця Шляхетна. Підтримали перейменування 80% із майже 350 людей, які взяли участь у голосуванні. Місцеві жителі кажуть, чули про можливість проголосувати, але не взяли участь у голосуванні.
Ну, бо звикли ж до одного. І, в принципі, ця культура, да, яка вона була, вона і залишається. І ми в школі вчили, і Лермонтова, і Пушкіна, і до цього ставились абсолютно нормально і адекватно. А те, що зараз, да, хочеться більше національного, хочеться українського. Ну і, в принципі, була Лермонтовська, стала шляхетна, гарна назва, чому ні?
Перейменовуватимуть також вулиці Чехова на Григорія Сковороди. Гагаріна планують перейменувати на честь Юрія Вороного, лікаря, який зробив першу у світі операцію з пересадки органу живій людині. Він близько 7 років працював у Житомирі. Вулиця Льва Толстого може отримати назву на честь Володимира Гнатюка, етнографа, фольклориста та мовознавця. Участь у голосуваннях щодо перейменування цих вулиць взяли не більш як по 400 людей.
Ні, не брала. Чула, але не брала.
Вибачте. Ну, полінувалась, мабуть. Ну, я знаю, що мені приятніше буде, як воно буде в честь наших героїв, наших українських письменників, наприклад. Ну, всіх наших.
За словами історика та краєзнавця Геннадія Махоріна, варіанти нових назв, за які голосували житомиряни, розробляла топонімічна комісія.
І я прихильник того, щоб називати вулиці, провулки іменами славетних наших земляків. Це важливо для, скажімо, популяризації цих імен і разом з тим підстави для того, щоб мати гордість за те, що з нашого міста, нашого краю вийшли такі люди.
У кожному з онлайн-опитувань участь взяли від 340 до майже 700 людей. Попри таку кількість учасників опитування, думку цих людей врахують під час процесу перейменування. Про це розповіла перша заступниця Житомирського міського голови Світлана Ольшанська.
Так, ми бачимо теж низьке голосування, але ми маємо теж розуміти, що далі процедура відбувається після громадських слухань, будуть йти проекти рішення, і відповідно проекти рішення будуть ще розглядатись в депутатських комісіях. І потім це питання буде виноситись на рішення сесії міської ради. Тому у будь-якому випадку у нас є ще можливість або змінити хід голосування в розумінні того, чи буде підтримано, чи не буде, або ні. Будуть формуватись проекти рішення, які відповідно потім будуть виноситись на розгляд сесії міської ради.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини Суспільне Житомир.
Олександр Секчин – перший пацієнт обласної лікарні, котрому пересадили печінку від посмертного донора. 3 квітня 31-річного чоловіка виписали додому.
Сейчас я чувствую себя намного лучше.
Зараз я почуваю себе набагато краще, ніж до операції. Прогнозували летальний кінець до 40 років. Дякую рідним донора. Словами не передати, наскільки я вдячний лікарям.
Благодарен врачам.
Самая тяжелая трансплантация.
Найважча трансплантація – це пересадка печінки. Пересадка відбулася стандартно, післяопераційний перебіг також був стандартним.
Послеоперационное течение тоже было достаточно таким стандартным.
Операція з пересадки печінки тривала 9 годин, каже хірург Віталій Хоменко.
Це дуже приємно, коли пацієнти йдуть додому своїми ногами, вони задоволені, що ми не лише зробили, що ми не лише виконали оперативне втручання, а й з прекрасним результатом їх виписуємо.
Сестра Олександра Сикчина Ельвіра розповіла, що не сподівалася на одужання брата.
Это вообще шанс один на миллион.
Це шанс один на мільйон. Ми цього чекали дуже багато років. У нього це від народження захворювання, тому ми навіть і не сподівалися.
Поэтому мы даже не надеялись.
Олег Колодюк 16 років хворів на ниркову недостатність. 20 березня чоловікові пересадили нирку від того ж донора. 3 квітня Олега виписали додому.
На теперішній час я вже по-людськи себе відчуваю.
Більш-менш здоровий. І скоро буду ганять і копати землю.
Тепер я думаю, що нас очікує зовсім нове життя, яке буде сповнено радості, мандрів і всього. І ми маємо прожити його за всіх. І дуже все рівно я вдячна родині донора від мене, від нашої сім'ї, від сім'ї всіх пацієнтів, яким надано новий шанс на життя.
Це дуже велика командна робота, задіяно було дуже велика кількість людей, майже дуже велика кількість співробітників інших відділень, операційного блоку, хірургічної служби, судинна хірургія, лабораторний супровід. Тому дякуємо всім, відділення реанімації, дякуємо всім за ту допомогу, яка була проведена і завдяки чому є результат нашої праці.
Нагадаємо, у ніч з 19 на 20 березня в обласній лікарні вперше пересадили серце, печінку і нирки від посмертного донора трьом пацієнтам.
Ми плануємо проводити і трансплантацію легень. Це також є спеціалісти, які працюють в нашому закладі, які мають відповідний досвід. І як тільки виникне така можливість, ми проведемо таке оперативне втручання.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомир.
У ліцеях Житомирської територіальної громади 3 квітня розпочали прийом документів до першого класу. Житомирянка Анна Пет для своєї шестирічної доньки Катерини обрала ліцей номер 6.
По-перше, ми проживаємо на території обслуговування даного навчального закладу. По-друге, я чула багато позитивних схвальних відгуків від інших батьків. А по-третє, я сама є випускницею цієї школи.
Хочу гарно читати, гарно писати, гарно рахувати.
О, розумниця! Тобто хочеш до школи?
Виходить, що їхня заява вже розглянута, ну і що принести.
Директорка ліцею номер 6 Тетяна Омелянчук говорить, що перед прийомом документів до ліцею батькам майбутніх першокласників потрібно було заповнити електронну заяву на офіційному вебсайті ліцею.
І, відповідно, територія, де що знаходиться. Ось так. Ось так і якщо
Вони завантажують і заходять. Що є, хто набирає з вчителів, батьки мають можливість переглянути і побачити.
За словами Тетяни Омелянчук, документи від батьків майбутніх першокласників до ліцею прийматимуть упродовж 2 місяців.
і крику, і біганини. Може, сумуємо за того, сьогодні спокійного завтра і мирного завтра. Врешті новий навчальний рік був такий карта, тільки вона є електронною, де мікрорайон.
Списки дітей, яких зарахують, визначатимуть колегіально 15 червня. Переваги матимуть ті, хто проживає територіально близько до ліцею.
Якщо діток досить багато, а кількість місць мало, проводиться так звана процедура жеребкування. Зарахований, не зарахований, Можуть бути кількість місць, скільки ми можемо собі дозволити відповідно потужності закладу.
Станом на 8:30 ранку 3 квітня до ліцею номер 6 надійшло 78 електронних заяв від батьків майбутніх першокласників, що становить половину від тих, яких у змозі прийняти ліцей, каже заступниця директорки Валентина Хиля.
Здебільшого це діти, які проживають на нашій території обслуговування. Але є діти із усієї Житомирської територіальної громади.
Для майбутніх першокласників у ліцеї підготували 6 навчальних класів. За словами Валентини Шевченко, вчительки початкових класів, тестування для майбутніх учнів не буде. Натомість перед початком навчального року організують із ними ознайомчу зустріч.
Щоб діти могли познайомитися з вчителем, з класом, де вони будуть, трошечки адаптуватися.
У 2023-2024 навчальному році очікують набрати 2921 першокласника. Всі вони навчатимуться офлайн, каже заступниця директора міського департаменту освіти Світлана Ковтуненко.
Основний критерій, коли діти йдуть в школу, це наявність укриття. В більшості перший, другий клас вони ходять на першу зміну. Буде все-таки елементи технології дистанційного навчання.
Ірина Остапчук, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.
4 березня у Житомирі буде хмарно. Ввечері йтиме дощ. Температура повітря від 1 до 5 градусів вище нуля. У Бердичеві хмарно, ввечері можливий дощ. Температура від 1 до плюс 5 градусів. У Коростені буде хмарно, ввечері дощитиме. Температура повітря протягом доби від 0 до 5 градусів з позначкою плюс. У Малині очікується хмарна погода з дощем. Температура повітря від 1 до плюс 5 градусів. У Звягелі хмарно, ввечері йтиме сніг з дощем. Температура повітря від 0 до плюс 4 градусів. У Овручі очікується хмарна погода. Температура повітря протягом доби від 0 до 4 градусів з позначкою плюс.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.